Псевдо Шева, армієць 77-ї окремої аеромобільно-дніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Київської області. Військова спеціальність розвідник-навідник. В лавах бригади з травня 2024 року. Долучився по мобілізації за повісткою. До того мав досвід армійського життя, проходив строкову службу в 2018-2020 роках. В цивільному житті працював вантажником, для себе займався спортом, боротьбою, дзюдо. Це й допомогло швидко адаптуватись до армійського життя. Після проходження БЗВП брав участь в бойових діях на Куп'янському напрямку на Харківщині. В одному з боїв на початку вересня отримав важке сквозне поранення шиї. Ворожа куля пройшла буквально в ліченому міліметрі від сонної артерії. Тому в Шеви на війні з'явився другий день народження. Зараз армієць перебуває на реабілітації.
Ну, я би, ну, раніше служив це, ну, типу, строкову службу з 2018 по 2020. Я попав в 77-му, бо працював на роботі в супермаркеті вантажником. Мені принесли на роботу повістку, я її підписав. На слідуючий день пішов у військкомат. І, ну, так і попав. Там якраз був в цей день представник Б-77. Він мені запропонував, типу, до себе. Я без вагань це підписав, ну, дав свої ці реквізити. І отак і попав в 77. Мені взагалі нормально. Ну, я просто займався спортом би півжизні, то мені битавалось все легко. Ну, як легко. Я по сравнению з другими я себе нормально чувствував. Ну, ті всі навантаження, ну, все прекрасно для мене лично. Без ПТМ, ТМ-206, ну, типу, ТРК-74 був, це гранатометом ІЗП-7. Поначалу, як ну, по розказах, як розказували, то було стрьомно. Я туди сам, там немає нічого, ну, страшного. Там я на війні послужив багато. Нормально, мені сподобалось. Я б, ну, ще раз хотів би. Я із парашута пригав три рази, ну, теж на учебці, я, ну, в розвідроті був, то тут розвідка пригав, із парашута пригав, я, ну, все перепробував, ну, все, що можна було. Це Харківський напрямок, це Куп'янський район, без село Піщане. Ну, там я отримав те поранення шиї, це, ну, типу, сквозне поранення шиї. Це вийшло, що без дня нас, ну, типу, штурмували це підари, ми нормально стояли. А на четвертий день то <laughs> чуть-чуть, ну, би не вийшло у нас. Ну, як ми вдержали позицію, ну, вийшло так, що двоє трьохсоті, ну, і двоє їм повезло більше. Там просто контузії.
То би підари, типу, на світі нас пішли штурмувати, їх було побольше, ніж нас, нас було чотири чоловіка, їх було, ну, побольше. Ну, вообще по голосах там різні були б голоса. І обичні підари, ну, і ті остроглазі, ну, як вони, типу, якути там, чи що. Ну, різні голоса були, ну, типу, ну, именно, ну, це буквально було, ну, метрів 30. Типу, ну, вони, типу, ближе нас, типу, не подошли. Ну, чисто я їх не бачив глаза. Ну, здалека я бачив, що. То вийшло так, що мені прилетіло в шию збоку. Не на 12, а десь на 9. Типу, нас хотіли ще обійти, ще. Ну, далі мені це, мої побратими це, типу, могли надати, типу, першу допомогу. Далі на евак. А там я вже не пам'ятаю. Ну, чесно, якщо, ну, типу, часик, я би, ну, витік би кров'ю, ну, я б не дійшов би до евака, ну, слава Богу, мені повезло в цей момент. Слава Богу, не зацепило не щелепу, не. Ну, якраз так вийшло, що я був на грані, оце, там, беремо міліметр від артерії, міліметр від щелепи. Ну, типа, не тяжке, воно мені багато принесло проблем до сих пор. Дронів там вообще капець, там як птичок, ну, обычных. Там просто, ну, це в основному там одні дрони літають. Там, ну, ми просто що ночью заходимо, ну, типу, все робимо ночью, бо днем там просто сидиш і не вилазиш, щоб тебе менше спалили і щоб тебе не засікли. Ну, птичок там багато, там все летить. <laughs> Все, що можна, ну, тоді летіло все. Зараз просто вже піщане вже не під нами. Ну, тоді було, ну, дуже гаряче там. І артилерія була, і та все летіло. На війні треба, ну, вміти все. Ну, типу, ну, чисто для себе, ну, треба все вміти. І замінувати, і розмінювати, і стріляти до свого озброєння, бо вдруг, ну, твій, типу, побратим кулеметник, з ним щось случилось, тобі треба взяти кулемет, ну, треба вміти, типу, з усього озброєння стріляти. Бо якщо ти будеш тільки з одного, то це, дуже печально буде. А так нас обучали, в принципі, типу, всьому. Ну, если, ну, ти, в принципі, учебка, ну, хорошо проходить. Ну, типу, всі, хто хотів навчитися, всі навчились. Є, що не хочуть, ну. А так, ну, я, в принципі, ну, нормально для себе взяв. Бо то, що давали, я взяв собі, типу, максимум.